Сьогодні ми будемо робити розпаковку липучих Hello Kitty Тока Бока. Давайте відкриємо. Тут такий бантик знімається в неї. Відкриваємо. Це у нас така перша кімнатка іграшок наших ляльок. Ось так вони можуть їздити, в гості ходити. Наприклад, як це яйце піде Hello Kitty в гості. Ось так зайде і в неї побуде. А потім вийде. І так у кожному домику можна. Ну так відчіпляється, в кожного на мотоциклі є знак якийсь. І ось. Це кімната Hello Kitty. Тут є така лялька з Hello Kitty, і вона може їсти. Це в нас кімната їдальні. Тут вона може попити коктейльчики, поїсти цукерки. Ось так. І у кожної також Hello Kitty, такої дівчинки, є рюкзачок свій. Та шапочка така. Або масочка, або шапочка. В неї масочка така. А тут можна в нас, як бачите, поприкраша... поприкрашати себе, помазати губами, попшикати дугами. І також у неї є своя шапочка, як і у всіх. Та рюкзачок. Це нам треба зробити тут, може, зачіску, на день народження зробити, або коли виходиш на вулицю. А тут кімната Мелоді. Тут в зайчика є такий диванчик Мелоді. І тут кімната шити одяг такий. Тут є кожного цього одяг. Ось такий. І його можна прикріпляти. Так, і носити. І вже ж є така шапочка. Ось така. Та можна пошити тут. Тут ще також є пуфик для зайчика та для нашої Мелоді. А ось це кімнатка та, такої дівчинки, е, яка... Е, і тут кімнатка такого яйця типу. І тут ми можемо покупатись, ось так. Потім сходити в туалет, помити ручки, зробити масаж, це така типу ванна. І на цьому все.